Ранній зимовий ранок. Тиша степу пронизливо порушується лише завиванням вітру. Десь між Авдіївкою та Володимирівкою, уздовж берега річки Казенний Торець, у щільній сніговій пелені починає розгортатися подія, яка за лічені хвилини перетвориться на катастрофу стратегічного масштабу. Поки світові новинні стрічки захлиналися обговореннями мирного рукостискання двох політичних лідерів, Москва, сподіваючись скористатися бурею як прикриттям, відправляє в бій свій подарунок інженерної думки – шістдесятитонний танк Т вісімдесят, перероблений на імпровізовану переправу. Його ціна – понад п'ять мільйонів доларів. Його доля – стати символом технічної безвиході. Снігова буря, температура нижче нуля, місцевість важкопрохідна. І ось, о четвертій годині ранку, двадцять шостого грудня, цей сталевий гігант починає повільно, але впевнено повзти до берега Казенного Торця. Річка не широка, ледь близько двадцяти метрів. Але проблема не в ширині. Головна біда – це в'язкий, промерзлий ґрунт, стрімкі береги та мізерні шанси для важкої техніки пройти без втрат. Росія більше не може собі дозволити втрачати спеціалізовану інженерну техніку. Її просто не залишилося. До кінця двадцять п'ятого року таких машин було втрачено понад одну тисячу. І тепер, замість того, щоб використовувати мостоукладальники, до переправи спрямовують бойовий танк із навішаним шматком сталевого мосту. До нього прикручені дерев'яні балки, а зверху зварена вручну клітка, що нагадує бронекорпус черепахи. Усе це, щоб бодай якось захиститися від українських дронів. Візуально і технічно це справжній Франкенштейн. Величезний, дорогий, незграбний і приречений на відмову. І ось він, цей монстр, виходить із заметілі просто на берег. Російське командування впевнене, буря стане ідеальним маскуванням. Вони не знають одного. Українські оператори вже кілька діб спостерігають за переміщенням техніки через тепловізійні камери. Вони бачать цей танк як на долоні, палаючий двигун, мов неонова вивіска в чорному степу. На картах українських військ ця ділянка не точка переправи. Це зона гарантованого ураження, свого роду цифрова пастка, у яку краще не потрапляти. Але російський план не просто ризикований, він відчайдушний. Надто багато поставлено на кін. Уся операція залежить від цього одного мостоукладальника. Один шанс, один крок. І він робиться. О п'ятій годині ранку колона отримує команду прискоритися. За словами російського командира, це подарунок природи і час діяти. На його думку, буря тимчасово осліпила українські безпілотники. Він віддає наказ. Колона рушає. Попереду шістдесятитонний мостовий танк, за ним п'ятнадцять машин супроводу. Усі впевнені, переправа пройде успішно. Але за три кілометри від місця подій у підвалі зруйнованої будівлі українська команда вже чекає. І ось, щойно російська техніка починає рух, у небо злітає перша хвиля. Чотири дрони, керовані радіоканалом.
Їхнє завдання – розвідка та пошук головної цілі. Але росіяни не сидять, склавши руки. Вмикається система радіоелектронної боротьби. Два комплекси створюють потужні перешкоди. За мить екрани українських операторів перетворюються на сіру мішанину. Сигнали губляться. Три дрони втрачені. Не збиті, а буквально обнулені в повітрі. Їхня електроніка знищена. Екіпажі російських машин аплодують. Вони впевнені, дрони знешкоджені, шлях вільний. Вони святкують. Але це лише початок. Україна не відступає. Наступний хід – дешево і геніально. У повітря піднімаються шість приманок, дешеві дрони з потужними тепловими мітками та активними радіосигналами. Вони не озброєні, їхня мета – відволікти. Російські солдати, бачачи силуети крізь заметіль, впадають у паніку. Починається безладна стрілянина. Біла тиша зимового світанку вибухає чергами автоматів і спалахами пострілів. Російська піхота стріляє по тінях, а в цей час по землі на гранично малій висоті у напрямку переправи летять п'ять інших дронів. Це не іграшки, це справжні штурмовики, яких називають дикі шершні. Їхня ціль не танк, а його тилове забезпечення. Паливозаправники, машини евакуації, технічний супровід. Без них міст не закріпити, без них усе стане пасткою. Два дрони проходять під вогнем, оминають дерева і з хірургічною точністю влучають просто в паливні баки. Результат – вогняний стовп. Температура підіймається настільки, що сніг випаровується миттєво, метал плавиться, російська техніка знищена, тил знищений. А танк, що став мостом, тепер сам. Він уже наполовину витягнув міст на інший бік річки, але без підтримки він мішень. І на цьому перший акт трагедії лише починається. Втрата тилової підтримки стає моментом істини. Міст майже на місці, сімдесят відсотків конструкції вже протягнуті через річку. Залишилося зовсім небагато, і в штабі російської групи панує впевненість – ще трохи і техніка піде в прорив. Але українська сторона не спостерігач, а режисер цього спектаклю. Після потужного удару по паливних машинах і техніці підтримки російська сторона робить ставку на грубу силу. Вони вмикають увесь арсенал радіоелектронної боротьби. Поверх цього – фізична оборона. Автомати, дробовики, шквал вогню. Будь-який об'єкт у небі розстрілюється в надії збити наступну хвилю безпілотників. Кілька українських дронів справді збивають. Радіокеровані безпілотники, потрапляючи під здвоєний удар, глушилки і шквал куль, починають падати в сніг. Деякі навіть не долітають до цілі. Російська піхота радіє, вони думають, що перемагають. Але все це – спектакль, створений для того, щоб росіяни відчули хибну перемогу. Поки основна маса російських солдатів зайнята стріляниною по приманках і збитих дронах, по землі до цілі рухаються ті, хто не боїться радіоелектронного придушення.
Це дрони нового покоління, керовані не по радіо, а по оптоволоконному кабелю. Він тонкий, як нитка, але передає сигнал без найменших перешкод. Він невразливий для глушилок. Цей кабель тягнеться за дроном, як тонкий шнур, майже непомітний у повітрі. Швидкість понад сто кілометрів на годину. Керування у реальному часі, без затримок. Точність хірургічна. І ось перші з них уже в дорозі. Вони летять по самій крайці землі, оминаючи всі радари. Їх ніхто не бачить, їх ніхто не чує. Російські розрахунки продовжують стріляти вгору, по приманках, не знаючи, що справжня зброя вже у них під ногами. У цей момент російський командир віддає сигнал «Готовність номер один». Він бачить, що міст досяг дев'яноста відсотків розгортання, сталева платформа майже торкається протилежного берега. Танки і бронемашини в колоні запускають двигуни, дим піднімається над засніженою долиною. Виття дизелів зливається з вітром, Росія готова рвонути вперед. Але командир не знає, що саме цей момент і був метою українського плану. Українські оператори чекали, доки міст опиниться на піку напруження, доки центр ваги зміститься вперед, а техніка стане вразливою як ніколи. Без машин підтримки, без страхування, без часу на відступ. П'ята година дванадцять хвилин. Білою пустелею на максимальній швидкості летять три фінальні дрони. Усі керовані по оптоволокну. Їхня ціль – не броня, не солдати, не стрільці. Їхня ціль – головна точка кріплення моста до корпусу танка. Це найслабша ланка всієї конструкції. Один точний удар туди, і вся махіна піде в прірву. Перший дрон влучає точно в гідравлічний шарнір. Вибух, хмара пари й диму. Другий – у страховий трос. Чується клацання, ніби від лопнутого кабелю. Гул стихає. Наступної секунди починається те, що згодом українські військові назвуть ідеальним обваленням. Шарнір лопається, і вся передня частина моста, сталеві балки, настил, бронекорпус різко йде вперед. Вага шістдесят тонн ламає всю систему. Танкова база підривається під власною вагою. Корпус починає нахилятися, міст руйнується, як картковий будинок, просто в промерзлу воду. Броньований монстр стає майже вертикально, впершись носом у мулисте дно. Усе, переправа закінчена, так і не розпочавшись. Коли багатомільйонний мостовий танк обвалюється в річку, вся колона позаду різко зупиняється. п'ятнадцять машин, зокрема броньована техніка й евакуаційні засоби, застрягають на підступах до води. Вони затиснуті у вузькій смузі між берегом і щільною лісосмугою. Простору для маневру немає. Попереду уламки, позаду холодний степ і нульова видимість. Ліворуч і праворуч багно, у якому навіть гусениці грузнуть. Командир у шоці. На його екрані тиша. Зв'язок з основними вузлами оборони порушений. Один за одним зникають сигнали машин супроводу. І ось він розуміє. Цей план, на який робилася ставка цілого напрямку, зруйнувався за лічені хвилини.
Українська сторона не чекає. Щойно конструкція падає і техніка зупиняється, починається друга фаза. У повітря підіймаються коригувальники. Українські оператори наводять артилерію. За лічені хвилини по координатах починає працювати ствольна артилерія та касетні боєприпаси. Усе, що залишилося від колони, накривається потужним вогнем. Кожна машина, що потрапила під удар, стає непридатною. Вибухи йдуть один за одним, випалюючи пальне, розриваючи боєкомплекти, знищуючи екіпажі. Вітер несе чорний дим білою степом. Понад двадцять одиниць техніки, включно з танками, машинами технічної підтримки та бронетранспортерами, повністю виведені з ладу. Але навіть це не найстрашніше. Головне – стратегічні наслідки. Ця точка переправи, на яку робили ставку, стає непрохідною на довгі тижні. Сталевий остов зруйнованого мосту застряг упоперек русла. Усе, що було за ним, не може просунутися вперед. Усе, що попереду, не може відступити назад. Колону відрізано, вона не може бути забезпечена. Війська на передовій лінії, що перебувають далі, вже не отримують ані пального, ані боєприпасів, ані медикаментів. Фактично, через обвал одного мосту цілий напрям наступу виявляється паралізованим. Ба більше, щоб запобігти повторенню такого провалу, російському командуванню доведеться перекидати рідкісні радіоелектронні комплекси з передової на другорядні ділянки. Це послабить і без того нестабільні лінії постачання на інших відтинках фронту. Отже, знищено не просто техніку, зірвано не просто переправу. Це повноцінний стратегічний провал. І все це стало можливим завдяки продуманій тактиці, дешевим і вміло застосованим дронам та одному тонкому кабелю, якого не видно в заметіль. Коли заметіль ущухає, стає видно все. Замість переправи – купа уламків. шістдесятитонний танк, який мав стати мостом, тепер стоїть вертикально в річці, ніби застиг у стрибку. Позаду нього п'ятнадцять машин, застрялих у багнюці і згорілих під артилерійським ударом. Жодна не рухається. Уся наступальна операція зірвана. Москва розраховувала на прорив під Новий рік, але тепер ця точка стала глухим кутом. Війська відрізані, техніка знищена, логістика паралізована. Спроба прорватися через Казенний Торець обернулася стратегічним провалом. І все це ціною кількох дронів з загальною вартістю близько восьми тисяч доларів. Натомість втрата техніки на мільйони та заморожений напрям фронту. Символічно, що вирішальним виявився не удар артилерії й не масований наліт, а точний вивірений удар в одне слабке місце. У той самий шарнір, на якому трималася вся конструкція. Один дрон з оптоволоконним керуванням виявився ефективнішим за цілу колону броньованої техніки. Ця історія нагадування: війна змінилася. Сьогодні перемагає не той, у кого більше сталі, а той, хто точніший, швидший і розумніший.